Мої вітання! Nosferatu дві тисячі двадцять четвертого року – це нове переосмислення класичного німого хорору Фрідріха Мурнау тисяча дев'ятсот двадцять другого року, яке намагається демонструвати ту саму класичну атмосферу жаху. Фільм розповідає історію графа Орлока та його темний вплив на життя закоханих. Сюжет ніби й не новий і дотримується канонічної подачі, проте все ж, на відміну від оригіналу, більш динамічний та сучасний, що пішло на користь. Фільм новий, тож говорити достеменно про рейтинг не буду, а от бюджет у п'ятдесят мільйонів доларів орієнтовано вже приніс понад сто сімдесят два мільйони доларів. Дуже крутий каст акторів і на диво неймовірна Лілі Роуз Депп. Спонсори отримують ранній доступ до відео. Дякую, що дивитеся і всякі гарні слова пишете. Підпишіться, якщо вперше на каналі, і перейдімо до переказу. Не спиться дівчині вночі, просить когось її почути, як раптом злий голос каже, що вона пробудила його і що взагалі вона не для життя створена, бо не з людського роду, та аж підлетіла від такого откровення. Голос питає, чи буде вона з ним назавжди, та бідолага клянеться і в якості подяки ловить імітацію оргазму. Наш козак скримує, і ось така шняга переносить нас на роки по тому. Це Елен і Томас. Жінка каже, Nightmares замахали вже, і що медовий був короткий, тож просить ще трохи лишитися. Навіть котекс просить, але то справи у хлопа, має бігти. Дівчина каже, що посада вже його, а значить відішлють. Молодий Холмс біжить по Німеччині на роботу. Лише подивіться, які декорації. Забігає в агентство з нерухомості, а тут як у Грінготсі. Так спішив, що запізнився на двадцять п'ять хвилин. Я б ще зрозумів, якби маршрутки подорожчали. Нервує, що капець. Якийсь мужик готує йому документи і вітає з одруженням. Каже, що жінка в нього кайф, майже німфа. Томас то все ковтає і, прагнучи отримати посаду, каже, що готовий на будь-що. Ну і окулястик говорить, що мав справу з одним іноземним графом, старий і ексцентричний, хоче хату придбати у них десь тут, щоб померти врешті. Маєток Гріндевальда, і все пок, але той маєток то розвалене, а не жилище. Ну, пан платить, то його справи, але оскільки старий, є нюанс, доведеться петляти до нього в Карпатські гори, в Трансильванію, Томасу. Він тому не радий, але закриє угоду і місце у фірмі забезпечене. Звати графа Орлок. Томас каже дружині, що подорож на шість тижнів, просто почекай, але Елен біситься на квіти і передчуває неладне. Розповідає про сон, де вони були у вівтаря, але замість Томаса там стояла смерть. І хріново те, що вона була неймовірно щаслива. Обмінялися клятвами, а потім хоп, і всі були мертві, але вона чомусь була найщасливіша в світі. Томас утішає, каже, що то лише сон, і взагалі повернеться, купить будинок, прислугу, будуть жити та ти шо. Та Елен невблаганна, але все ж гроші є гроші, то їде він коротше. Пізніше на тусі успішного друга вони успішно вдають успішних. У вусаня справи вгору, двоє дітей, одна ще на підході, а от у Томаса в процесі. Каже, от я теж повернуся, віддам тобі борги і буду як ти, класним. І каже, що обов'язково придбає собі Cougar Crosser, щоб чилити ввечері. Cougar Crosser – це ігровий стілець, який стане багатофункціональним доповненням до вашого робочого місця у вигляді підставки для ніг або ж як окреме сидіння. Адже кросер зберігає ергономічні характеристики повнорозмірних подушок для ігрових крісел. Зубчасті краї забезпечують амортизацію та широку опорну поверхню, а завдяки перфорації кросер зберігає прохолоду та комфорт. Металева основа п'ятизіркової колісної бази гарантує вантажопідйомність до ста двадцяти кілограмів, а газліфт та фіксатори коліщат Дозволять з комфортом налаштувати кросер під свої потреби і, звісно, впізнаваний дизайн. Все, що треба знати про цю модель. Доступні в Україні. Посилання залишу в описі. Просить приглянути за дружиною, бо ще меланхолія з минулого повернеться, та втрачати можливість таку точно не можна. Діти, квіти життя, точні копії мамки, кричать про чудовисько в кімнаті, тож сім'я йде вкладати малих, а ці знайшли місце зализатися. Вночі дівка волосся чікнула, а цей бос з агентства призив мутить якийсь, каже, що скоро все збудеться і буде він супроводжувати володаря тепер тут, як і було по контракту. Дівка дає амулетик, каже, що писав їй щодня і що вона йому вірить. Хлоп поскакав, дівка ледь не плаче, але подивіться, які краєвиди. Проте в горах холодно страшне, треба десь ночувати. Знаходить якихось циганів місцевих, оце прийом, та ти що, нічого хорошого не віщує, яким би хорошим не здавався. Всі давай сміятися, тому виходить господар і всіх приструнює. Томас каже, воно б переночувати десь, бо зустріч у замку Орлока в нього. Та мужик і чути про те не хоче, але вдвічі більша ціна прочистила вуха. В тій таверні, чи що воно таке, як у фільмі жахів, ще й бабка щось по-своєму щебече про те, щоб той замок не ходив і молився. Томас, певно, ні слова не зрозумів. Вночі застає рух на вулиці. Це якийсь обряд місцевих, де вони дівчину на коня посадили і до побачення. Прийшли до якоїсь могили, кажуть, що вампірська, тож треба труп заколоти. Томас від такого в шоках. Всі на нього подивилися і хоп, прокинувся в ліжку. Нюанс лиш в тому, що взуття брудне. Вийшов, а на дворі не густо, ще й конини нема тепер, тож далі доводиться пішкодралом. По дорозі до нього прибігають інші коники з каретою, і той вже, певно, з життям попрощався, але йому двері нечиста сила відкрила і мов сідай. Ну, варіантів небагато. Який видон, господи допоможи. В напівмареннях примарні коні довозять до замку, а тут все на автоматиці. І стоїть страхолюдина, ні слова не каже, той лиш поклонився. І от треба дивитися в оригіналі, бо жоден переклад не передасть весь жах голоса Орлака. Каже, запізнився ти, вже за північ, слуги сплять давно, негарно. Томас вибачається і заходить в вітальню, певно, що ну тут хоч камін є. Козак каже, речі туди, сідай сюди, угоду на стіл і погнали. Ніякого ранку чекати не будемо. А ще каже, щоб володарем кликав, статус в нього бачите. Переляканий Томас слухає про те, як графу давно кортить подивитися на ті папери, і трохи він ще телепортується. Лиє вина в бокал і каже дринк. Який же переляк грає, та ти що? Граф листки гортає, і Томас питає, що то за приколи цигани вночі мутили, на що Орлок каже, що місцеві забобони незрозумілі звичайній людині, особливо з високим рівнем освіти. Розкопка трупу – це нечестивий ритуал, каже. Ну а далі вирішує обрубати розмову, бо саме тому він і хоче виїхати у велике сучасне місто, без цих дурних казок. Каже він це досить в агресивній формі, як можете бачити по очах Томаса. Граф наказує їсти і питає про одруження. Хлоп на паніці порізався, і у вампайра оки так і вилупилися. Каже, щоб той до вогню підійшов, бо видно, що очі у Томаса якісь нездорові. Може зарадити, після чого відбувається якась дичина. Дівки на променаді гуляють. Елен ділиться думками, що вона ніби як не людина, ніби не живе, що здається, ніби нею хтось керує взагалі. Виглядає вона як божевільна, але розуміє це. А Анна каже, що то все Бог maybe, і це окей. Томас прокинувся, а навколо одні розвалини. Він на то все подивив, дзеркало взяв і бачить, що хтось робив кусь. Ввечері Орлок договір накидав та каже, підпис став як посередника, і питає за медальйон дружини. Щось там нюхає, А Томас каже, мов, можна листи їй відправити, бо купа назбиралася. Але йому лиш підпис треба, і кидає золота за послуги. Ну була не була. Орлок радий, що буде сусідами, а Томас питає, для чого йому та розвалина у місті. Орлоку взагалі похрен, що той питає, каже, йди спи, втомився ти. Але Томас хотів би насправді звалити якомога швидше, бо тут йому сняться кошмари. Та граф каже, що не гоже в такому стані подорожувати, тож слухайся, і медальйон забрав. Знову провал пам'яті і укусів побільшало, то панікує тільки так, бігає тим ранком, як припечений, але всюди зачинено. Знаходить підвал і звісно, що лізе в нього дурак такий. А тут могильник. Томас дві хвилини намагається наважитися його відкрити, бо то сатанистська хрінь на ньому якась, але цікавість перемагає і, певно, підозри підтверджуються. Тож він думає, що варто зробити як селяни, але Орлок спить не кріпко на такі випадки. Пісюном посвітив козацьким, та й так того чоловіка налякав, що він швидше собак бігати почав. І через той медальйон каже, що чоловік всьо, тепер думай тільки про мене. Ну, Елен сновидить під це все. А Томас ледь з розуму не сходить. Тут складно пояснити, що відбувається. Томас ловить галюни у вигляді Орлока, коханої. Виявляється, що Орлок вже кровину смокче, як бензонасос, а Елен тим часом теж десь літає. Коротше, Елен лихоманить, лікаря викликали, і той каже, що то може все через застій крові. Кидає пару порад, і якщо буде гірше, прив'яжіть до ліжка. Елен стогне, що до неї хтось йде, тож лікар їй ефіру подихати тицнув, та й до побачення. Томаса будить гавкіт собакенів, тож він рятується куди встигає. І стрибай, тут не гни, бо погнуде. Елен переймається, що вісток ніяких, а значить біда, і стерить, тож циліндр її струменить і запевняє, що буде шукати причину, а з Томасом все окей. Розказує жінці, що всі завжди крутилися навколо неї, а він от вже втомився. Ну коротше, вони люблять її, але своя сім'я не менш важлива. І під майже цьомики Елен знову ловить приход, он що витворяє. В лікарні робітник каже, що відніс старого вниз, бо той і близько не кволий, стогнав, кричав, що страшне, вбив, а потім їв трьох людей голими руками прямо на різдвяному ярмарку. Йдуть в темницю подивить на це чудо, а це ніхто інший, як цей клерк з агентства. По кімнаті бігає і каже, імен в мене нема, я лиш його слуга, сталося провидіння, і взагалі подивіться, які підгони гарні від владики. Каже ще якусь нісенітницю і тупо захавує голуба дурак. Лікар питає, що ти робиш, а дід йому, що він іде, що я буду служити, бла-бла, і скоро на вас обвалиться прокляття, бо він буде правити над вашими трупами, і кидається ще й на лікаря докупи. Елен теж трясе, тож доводиться в'язати. Кажуть, що напади прямо як по годиннику. А лікар ще й розповідає, що роботодавця Томаса сьогодні госпіталізували, бо той навіжений зробився, і каже те саме, що й дівчина, він іде. На Томаса тим часом натикається служанка, тож його з горем пополам рятують монахині. Лікар каже, що є один швейцарець, фон Франц, класний тіп і фахівець, може допомогти, вчив його. Він тут, і є нюанс лише в тому, що його вигнали і висміяли в рідній країні, бо він дещо став одержимим окультизмом і всякою подібною штукою. Ніби підтверджуючи правильність направлення, з Томаса демонів женуть і дізнаємося, що Орлоку диявол душу лишив, щоб той надалі міг богохульствувати, і що тепер Томас в його тіні.
Томас каже, що ж покидьок землю купив, і монахині переконані, що він має повертатися у свою землю, щоб жити далі. І Томас теж стоїть на своєму, мов земля є, і він прагне до Елен. Показують корабель, який перевозить ящик з орлоком якраз на нову куплену ним землю, в якій зможе собі жити по кайфу. Каже, що скоро не буде лише тінню, скоро будуть одним цілим. Он лежить красень. Роботодавця вже в крісло посадили, але кричати всяку хрінь йому це не заважає. Мужики прийшли до фон Франца, але він їх посилає та й все, тож вони трохи самі заходять. А тут точно окультизмом звихнувся, щось шепче під себе, але лікар йому теж щось сказав, і той хоп, і дивіться, який радий бачити старого учня. Питає, що його привело сюди, а потім сам і відповідає про подругу цього друга, що страждає від нападів сомнамбулізму чи щось таке, і пропонує шнапса. Томас тим часом на коняку та ще не при всіх силах, але в дорогу. На кораблі ж теж двіж. Капітану кажуть, що екіпаж дахом їде, карантин треба, а вантаж взагалі проклятий, один аж обригався від інфи. Кажу наперед, вони говорять всі російською, тож їх не буде шкода. Франц прийшов і відразу правила свої встановлює. Дівчину розв'язати, ніяких дурманів, за кота кидає респект і просить описати напади. Ну, Елен каже, що це ще з дитинства, вона шарила за певні події в житті, коли батьки помруть, наприклад. Але от почала дорослішати і тим самим лякати його. І щось вона була надто самотньою і хотіла розради. Тому одного разу батя знаходить її голою і кричить гріх, відправляю тепер тебе кудись там. Всі припадки закінчилися, коли вона покохала Томаса, але от знову почалося і питає, звідки виходить зло, зсередини чи ззовні. Настав час трансу, і Франц питає всякі деталі, чи пускав кров, щоб знизити тиск, яка менструація, зіниці на світло не реагують, а значить вона вже не тут. Перепрошую за гротескність методів, але вона вже нічого не відчуває. І тупо хріначить їй руку голкою, після чого питає, що вона бачить, а бачить вона якусь хрінь. Тінь, він іде, Франц не відступає, тож її ламає і так, і сяк, але врешті-решт голос змінюється, і вона видає базу про ріки крові і купу мертвих, що ось-ось це все настигне землю і що вона обіцяна йому. Ялинка зі свічками, небезпечно. Франц каже, що висновок зрозумілий як п'ять копійок. Вона проклята демоном, це не галюцинації, а саме одержимість. Демон навмисно шукає людей, одержимих тваринними інстинктами, і певно вона оце ж попала свого часу конкретно. Каже, щоб за нею приглянули, ніякого ефіру, а він пішов перевіряти і досліджувати собі щось там. На кораблі вже трупи скидають, а нижче під палубою один герой вирішив прибрати причину самотужки. Нагадаю, що навколо тони води і що можна було б зробити це простіше. Але то скільки щурів, страшне. Але є дещо страшніше. Дідуган тим часом бушує, стілець перевернув, піну пускає, тож поки йому намагаються допомогти, він теж грається у вампіра. І побіг з криками, що світлість вже тут, а кров це життя. Корабель дійсно майже доплив. Елен теж вшарила плачевність ситуації, аж тут Томас доскакав. Він в хандрі каже, що Елен була права, що в покидька медальйон і буде нам всім смерть.
Чотири ранку в двері хтось ломиться. Це ось оці хлопи прийшли сказати, що ось оцей корабель приніс чуму, а цей щур вже перекидає Орлока на нову хату. Орлок, до речі, злий, бо Томас живий живенький. І коротше, Елен має повторити клятву і змушувати її взагалі не можна, інакше не спрацює зв'язок, тож викрадення не підходить. Дає стусана, обзивається і каже, що йде никатися від світанку. Ну ще каже, що скоро дзвони задзвонять і він спробує її на смак. В місті біда, щури захопили вулиці. Томас в стані схожому на Елен. Вона вибачається, і сенс розмови в тому, що білявка думає, мото все було просто і якось само пройшло. Але Елен хоче до професора розібратися з цим лайном. В лікарні мужики оглядають тіло і доходять заключення, що чума, але є момент, крові нема. І ось оці отвори більші за щурячі. Франц каже, веди до божевільного, але є теж нюанс. Він же сторожа загриз і втік. Франц каже, що ввечері сходка і краще б це була чума. Орлок лякає рукою свої нові володіння. В цей час Томас прокидається від задухи, а дітей, що бояться лишатися самі, заставляють молитися. Норм альтернатива. Анна на стрьомі, та й не дарма, звідки не візьмись, Елен просить разом поспати. Тож діти найдалі моляться, а подружку в біді не кидаємо. Ну, вони один одному люб'язності накидують, Анна хрест віддає і все. Франц розповідає, що цей їх привид не просто привид, він може являтися фізично, і завдання в нього просте – знищити всіх до біса. Дядько злиться і не вірить у всю цю срань, проте Франц каже, що бачив таке, від чого Ньютон би захотів не народжуватися на цей світ взагалі. То щоб перемогти зло, треба спершу визнати, що воно існує, а вони зараз зіткнулися з найстрашнішим, з Носферату. Що на ніч, то якийсь рух. Елен зустрічається з Орлоком, ну тупо отаман. Вона каже, що він як змія в її тілі, але Орлок намагається переконати її, що він апетит, а вона не вміє кохати, вона не для цього. Каже, що спав собі класно в землі, допоки вона нещастя таке не розбудила, і навалює їй, що чоловік за пару монет поставив підпис і розірвав шлюб. Тож визнавай давай, бо його пристрасть пов'язана з нею, і неважливо, що тоді вона була малолітньою дурою. Коротше, кохати він не вміє, але й насититися без неї не здатний. Тож каже, давай згадуй, як нам було тоді, але вона його ненавидить, каже. Тож отаман злиться і каже, що маєш три ночі. Сьогодні була перша, ти не захотіла, ну то далі буду паскудить життя тих, кого любиш. На третю ніч або йдеш до мене сама, або чоловік твій гайки відкине. І взагалі будеш дивитися, як світ гине. Наговорив, коротше, страшного. Та ж прокинулася. І фу, блін. Перша пішла. Щури ласують подружкою. В місті повна дупа, чума поширюється, скоро судний день. Анна тепер теж всяку пургу несе, а чоловік то тільки слухає. Краще б до дітей пішла, тепер от наслідки. Елен каже мужчинчику про тіні в домі і що професор був правий, але того все дістало, каже, що поверталися додому, для їх же блага. Хоче відгородитися таким чином. Елен питає, чому він її завжди ненавидів і взагалі обзиває його, хоча той переконаний, що завжди лише піклувався про них. На цій ноті він викликає їм екіпаж за свій рахунок, звісно, а Елен у відповідь торочить про те, що всі вони помруть. Франц підтверджує теорію про Носферату, який шукає живі душі, але оскільки він вже злився з цією тінню, треба шукати тіло. Вони залазять в агентство і влаштовують гармидер в надії знайти зачіпки, а тут опача, всякі приколи демонові. На дворі трендець, та й стан у пари не найкращий для переїзду, але що то вже поробиш. Професор з лікарем розповідають, в чому причина, але як знищити цю штуку, Бог його знає.
Точно знають лише те, що Носферату спершу має повернутися в ту землю, де був похований, до того, як переродився. Мужик це все послухав, посміявся і каже: йдіть звідси, ненормальні, на дворі чума, а ви про демонів балакаєте. А жінку його Анночку просто щури покусали. Та мужики кажуть, хоч з міста виїжджай, вона вже під впливом, він повернеться за рештою. Ну і пішли. Сидить з доньками тепер, думку гадає. Елен з Томасом на хаті думають, що його далі робити. І хлоп каже, що знає, Орлок за нею сюди приїхав, а вона то все теж знає, бо це ж в принципі її рук справа. Вона по молодості влізла до нього якось там, ставши коханкою, і от з того часу він її переслідує. А дізнавшись, що спить з нею інший, приїхав, каже не чіпати її прокаженну таку, а потім міняється в обличчі і закидає, що Орлок все їй розповів. Як той боявся, листи не писав і що взагалі продав кохання за золото і проклинає його у всіх гріхах. Все, ламає і каже, що не варто було одружуватися, бо й так мертвий. І як давай кричати, одяг рвати. Опс, прев'юшки момент. Ну коротше, в неї там сім п'ятниць на неділю, тож вона падає потім в ноги і просить взяти її. А хлопці такі, що два рази просити не доводиться. Кричить, хай той бачить їхню любов. Дівчина ридає і каже, що якщо не піде до нього, всім гаки. Але Томас каже, що вб'є мерзотника. Ось так от. Ох і сцена. Насправді дуже напружена. Франц читає з якоїсь розумної книги, що дівчина добровільно віддалася демону до перших півнів, і то таким чином зруйнувало прокляття Носферату. Тобто рішення проблеми сама проблема. Фільм норм так розігнався, тож демон наказав мужчинчику спати як останній раз в житті, і той не може допомогти дітям, що кричать в сусідній кімнаті. Мати біжить сама, а там жах довбаний. Висмоктав тільки так. І дітей, і жінку слідом. Здуріти у мужика ранок. Компанія лише дивиться на те. Елен і професор кажуть один одному, що мають поговорити. Чоловік кидається зі звинуваченнями, але Томас показує укус і каже, що все це бляха існує насправді. Їдуть, і Томас розповідає, як сестри його до життя повернули, а Носферату цього не очікував. Тож, здогадуючись, що труна вампіра в тому маєтку проданому, підуть туди купою та й знищать. Землю освятять і труну бацнуть. Притулку не буде на ранок, а як з'явиться, то кілком в серце та й з кінцями. План ніби є, тож Елен проводить Франца до хати і каже, що це має бути вона, так? І розкривається те, що і дівка, і професор доперли, що лиш вона може покінчити з цим, а не якийсь там кілок в серце. І кидає наостанок, що її призначення – це їх порятунок, а за чоловіка подбають, підуть на полювання, як і домовлялися, щоб не заважав. Каже Томасу, що ти покладеш край цьому, бо на нього немає впливу, і що пообіцяв, що не повернеться, допоки не переконається, що вампіру смерть. Ну, герой пішов. Циліндр кудись зник, тож доводиться йти шукати. А тіп, убитий горем, дахом поїхав тільки так. Прийшов до склепу і, схоже, під чумою, бо кров з рота то не на здоров'я. Ну що сказати, жах довбаний. Прибігли, а вся сім'я вже воз'єдналася, тож вони під молитви спалюють тіла і рухаються на полювання. Ну типу. Тим часом на третю ніч Елен уже чекає свого принца. В тому склепі щурів тринда і не бояться ж. Ну склеп відкривають, кіл заганяють, але ж то там прислуга завалявся, який хотів лише продати душу та володарем щурів стати. Що ще для щастя треба? А Носферату гаду такому лиш дівка треба. Після цих слів Томасу доходить, де правда захована, і він біжить рятувати кохану і знищувати людство. А професор склеп палить і окультистські приколи про очищення кричить. Запізнюється коханець, але все ж прийшов, питає, чи власна її воля. Вона сказала так. Згодний прозвучало Двояко. Ну коротше, цьому консерватору аби все по правилам було, а тепер все по правилам. Тож дихає, як той дід, що вже вмер, хоч так воно і є, цілується і щось в цих очах є. Врешті-решт злягається, все як в тих картинках, і цілує її серце. І прийшов дурак під ранок, чи що, чи то часу багато пройшло, вже й півні співають, але так манить дурманить, що не відсмоктатися. Елень либиться, сонце припікає, Носферату помирає. Не хотів би я побачити таку срань на місці Томаса, але хоч спрацювало. Професор просить вибачення і цитує книгу, що її добровільна жертва врятувала всіх від Носферату. Що ж, ось такий фільм зняли у дві тисячі двадцять четвертому році, і дивлячись в оригіналі, проникаючись атмосферою і акторською грою, я був в захваті. Перша половина фільму більш зрозуміла, але розвиток другої та й загалом помітність сучасності в стрічці не давала занудьгувати. Окремо акторська гра, моя повага. Сподіваюся, ви від мене теж не занудьгували, але якщо так, то вітаю, це все. Спонсори мають змогу дивитися першими. Дякую за підписку та лайк. Якщо є можливість, підтримайте донатом, бо YouTube це не про заробіток. На жаль, почуємося.